Вітаю всіх телеглядачів парламентського телеканалу «РАДА». В ефірі програма «Парламентаризм і сучасність». І сьогодні разом з гостями нашої студії, науковцями, представниками кафедри парламентаризму та менеджменту Національної академії державного управління при президентові України обговорюватимемо найбільш актуальні проблеми сучасного українського суспільства, елітознавство та елітологія. У сьогоднішній дискусії беруть участь експерти, автори нового підручника «Елітознавство» за редакцією завідувача кафедрою Валентини Гошовської, рекомендованого Міносвіти та науки для підготовки керівних кадрів. Отже, сьогодні у нас в студії, давайте знайомитися, Мар'яна Орлів, заступник директора Інституту підвищення кваліфікації, керівник кадрів Національної академії державного управління при президентові України, кандидат економічних наук, доцент.
Добрий день.
Людмила Пашко, професор кафедри парламентаризму та політичного менеджменту Національної академії державного управління при президентові України, доктор наук з державного управління, професор. Лідія Даниленко, заступник завідувача кафедри парламентаризму та політичного менеджменту Національної академії державного управління при президентові України, доктор педагогічних наук, професор.
Добрий день, шановна громада.
І Інна Сурай, професор кафедри парламентаризму і політичного менеджменту, кандидат наук з державного управління, доцент. Вітаю вас,
Вітаємо.
пані науковці. Отже, давайте на самому початку для нашої програми і для наших телеглядачів, власне, з'ясуємо, що таке елітознавство та елітологія, схожість і відмінність цих понять. Прошу залучатися до дискусії.
Ну, якщо можна, я почну, пані Наталя.
Прошу, прошу.
Е, дійсно, ці поняття дуже актуальні, тому що фактично, напевно, що потрібно почати з того поняття еліта. Що таке еліта, хто такий еліта і чому ми говоримо про еліту, і чому саме ці два поняття. Ну, е, прийнято вважати таке класичне, є дуже багато визначення еліти, абсолютно, тому що є різна еліта. Ми будемо, можливо, говорити сьогодні, яка нас цікавить як науковців Національної академії державного управління. Але еліта – це завжди вищий привілейований, е, е, навіть не, кар, не клас, а прошарок, дійсно, громадян привілейований. І вважається ось еліта, але на основі чого привілеї даються, фактично, чому вибраний цей прошарок, ми, напевно, що сьогодні будемо говорити. Очевидно, що саме
Перша робота, наша кафедра і, і колеги, які присутні за редакцією Валентини Андріївни Гошовської, зробили цю книжку. Принципова відмінність включається саме в тому, що якщо навіть хтось і знає, що таке еліта, хто таке еліта, яким треба бути, але не вміють ним бути, не хочуть або не роблять щось. Так от елітознавство – це практикоорієнтовані знання про еліту. Якщо ми знаємо, що так не можна робити, тому що саме милосердя, або саме благочинність, або інші гуманістичні речі є пріоритетними для елітарної особистості, то тоді виникають питання, чи так елітарна особистість себе поводить в усіх суспільствах, і в Україні в тому числі. От про це, і саме про це, на це ми звертаємо увагу, і тому ми хочемо показати, що такий підручник, слава Богу, вже з'явився на світ. І от Людмила Андріївна, Людмила Андріївна говорить про те, що і програма вже існує під підготовку людей, щоб вони володіли знаннями про еліту.
Можна вчитися, так.
Ну і ви кажете про те, що е, ваш підручник вашої кафедри, який щойно з'явився, там є орієнтовані знання про еліту. А, ну, давайте тоді ще раз на цьому наголосимо. От е, хто така сучасна українська еліта, як туди потрапити, як вона формується. От згідно, у мене є соціальні, е, соціологічні опитування, сорок чотири відсотки респондентів вважають еліту найбагатших людей, сорок два відсотки тих, хто обіймає високі посади.
Угу.
Власне, кого потрібно відносити?
А я перепрошую, перед тим, як відповідати, можливо, будуть мої колеги, ми ще не доказали, не сказали, ми дали визначення елітознавства як е, знання про еліту.
Прошу.
А елітологія – це наука про еліту. І ми, наприклад, розрізняємо чітко, тому що ми можемо говорити також, що наші російські колеги, є дуже така велика школа е- професора Ашина російського, йому треба віддати дійсно честь і шану, що він розробляв от елітологію, науку про еліти. Але ми чітко розмежовуємо, тому що дійсно нашим магістрам потрібно дати практичні знання, уміння, навички, як, що, можливо, потрібно діяти, можливо, не потрібно себе представляти, ось як ти представник еліти. А елітологія, це ми говоримо, і навіть ми пропонуємо е, давати е, фактично от таку е, елітознавчу підготовку майбутнім науковцям. У нас є, наприклад, підготовка і кандидатів науки, докторантів академії, та що для них от елітологія саме розрахована. До речі, у нас також є вже, от скажімо, і такий підручник, правда, він ще в роботі, елітологію для наших молодих науковців, які дійсно будуть здобувачами наукових ступенів. Ось, це, що я хотіла сказати.
Я хотіла б теж зауважити такий момент. Ми всі чекаємо, що в суспільстві буде еліта. Дехто говорить, що її немає, дехто говорить, що вона не така. І ми хочемо, щоб вона була, і щоб вона вела за собою все суспільство і розбудовувала українське суспільство. Наша, наша робота в Академії державного управління при Президентові України, вона пов'язана саме з елітою в державному управлінні, і тому наші напрацювання, вона стосується в основному еліти в державному управлінні. Ну, як відомо науковцям і самому суспільству, в принципі, відомо, що формування еліти – це дуже тривалий процес, це еволюційний процес, можна чекати роками і, можливо, десятиліттями, навіть століттями, коли ж у нас виявляться такі люди, які потім е, дійсно будуть представляти гідно українське суспільство і будуть елітою цього суспільства. Але нам сьогодні потрібно, щоб сучасна еліта відповідала тим викликам, які стоять перед суспільством. І тому ми, щоб ця еліта, яка є в державному управлінні, щоб вона вже розбудовувала Україну, така, яка була б саме потрібна народу, суспільству, щоб це були демократичні цінності, щоб це була сильна держава, щоб демократична, правова, соціальна держава була те, що у нас записано в нашій Конституції України, до чого ми прагнемо.
Що мається на увазі?
І тому дійсно ми маємо включитися в цей процес формування еліти і маємо формувати за певними ознаками, застосовуючи сучасні технології, вивчаючи світовий досвід, використовуючи найкраще надбання світового досвіду і прискорюючи цей процес для того, щоб суспільство як можна швидше отримало на посадах, найвищих керівних посадах в державі, саме людей, яких можна назвати елітою.
І якщо можна ще, пані Наталію, знаєте, от ми посилаємося ще на видатних класиків західних, і от серед них є іспанський філософ Ортега Гассет. От він говорив таку цікаву фразу, що елітою вважається лише той, хто володіє найвищим почуттям відповідальності. Більшу частину людей називають масою не тому, що вони, вона є численною, а тому, що вона є інертною. І посилаючись от на таку думку вченого, протягом багатьох років практично всі суспільства випрацювали оці ставлення до елітарної особистості, яка повинна насправді мати відповідальність за сказані слова. От наша завідувача кафедри дуже часто говорить таку фразу відносно того, що да, Україна унікальна держава. І державності в нас насправді було мало в історії. І ми вчимося бути державою от протягом попередніх років, коли такі вдавалися історичні моменти, так, колеги? І зараз, сьогодні, оці двадцять три роки Україна прагне стати державою, і вона формує свого, своїх, свою політичну і адміністративну управлінську еліту. І дійсно на це працюють і відповідні заклади освіти. Але от ми для себе інколи задаємо запитання. Елітарна особа, елітна особа. Якось так модно зараз і в побуті про це говорять. Да? Хто такий елітний, а хто такий елітарний? Елітний одяг костюм, пішов в елітний магазин, зробив щось елітне, зайшов щось. Це елітна. Да? А елітарна – це та, тоді, коли, от вона, от, наприклад, в моєму розумінні це тоді, коли людину про неї інші скажуть, не вона про себе. Про неї скажуть інші. Тут є і скромність, тут є і компетентність, тут є і лідерство, тут є і можливість дійсно бути професіоналом в своїй справі.
Ну, ви кажете про те, що от є певна традиційність, от кожна еліта, кожної, там, кожного суспільства відрізняється між собою. В чому особливість саме української еліти?
От українська еліта має своїх також філософів і має свої погляди на ці речі. І от, скажімо, відомий чи невідомий, можливо, для пересічних громадян Дмитро Донцов, він стверджує, що еліт, елітна особа – це особа порода людей, і розумом, і серцем, і волею високо стоять над масою народу, над пересічною людиною.
Володимир Липинський стверджує, що це національна правляча еліта, яка характеризується відповідною силою морального авторитету. Але в цілому, от в, в нашому е, історія українська напрацювала, що це людина, яка весь час знаходилась в м, стражданнях за народ. Так? Людина, яка, яка може податися на пожертву заради ідеї народної. І сучасні сьогодні навіть люди, які є в політичній, адміністративній еліті, а от ми сьогодні говоримо і про тих людей, які безпосередньо ведуть сучасну Україну до розбудови української держави. Народ проголосував за ті ідеї, які сьогодні наші лідери мають реально демонструвати. Бажання народу враховувати. Можливо, для цього треба страждати. Насправді, саме страждання, саме милосердя. І от а, є ще, є ще й такі цікаві речі. От, скажімо, морально-етична складова в усі віки була найвищою. Августін Аврелій, Фома Аквінський стверджують, що елітна особа – це милосердна і та, що любить Бога. Людина, яка запалює світ, має місіонерську роль. Людина, яка спрямовує всю свою діяльність на гуманізм. Значить, якщо людство напрацювало такі характеристики, від них не можемо ми відмовлятися. І Україна насправді демонструє саме таких елітарних осіб. От назвала вже Людмила Андріївна, да, і Ліну Костенко, і Лесю Українку, і Тараса Шевченка. Да? А, до речі, ми цікаво, вчора буквально з Інною Геннадіївною говорили про те, що із студентами нашими, що, скажімо, в інтернеті пройшла інформація про те, кого вважають із жінок, наприклад, елітними жінками в минулі, минулі, минулі часи. Називають Либідь. Здавалось би, не Кія, ну, ясно, зрозуміло, да, називають не Щека, не Хорива. Да. Чому саме Либідь? Чому називають, називають, наприклад, наприклад, Лесю Українку? Чому саме цих жінок називають? Що вони такого зробили для України, що ми можемо ними пишатись?
І яка відповідь в такому випадку?
І відповідь дуже цікава щодо Либіді, що саме вона, що їй вдалося, їй вдалося пожертвувати своєю любов'ю і вийти заміж за короля готів, який створив нову державу біля Києва, північніше Києва, тобто створив сильну, міцну державу, і вона йому сприяла формуванню цієї держави.
Тобто має бути така собі жертвеність ради ідеї.
Да. Да. Має, має, має бути відповід, відповідна жертвеність заради ідей, заради народу свого, і тим самим підтримати український народ. А Леся Українка, а Леся Українка прославляла українську мову, українську культуру, український народ. І
Ну, власне, народ сам вибирає своїх лідерів.
Я, можна продовжити трішки не погодитися із пані Лідією, тому що дійсно от нас слухають шановні і бачать шановні глядачі, і хтось, можливо, скаже, так, все, будемо шукати жертвенників, які зараз десь страждають, будемо шукати, значить вони вже еліта і так далі, і так далі.
так, да.
Очевидно, це дійсно, і ми знову говоримо з того, тому що еліта – це загальне е, поняття, куди ми, ну скажімо, ми давали визначення, да? Це вибрані особи, привілейований склад суспільства. Але привілеї, от ми говоримо, і саме тепер ми визначаємо, хто така еліта.
Та сама національна еліта, так? Не тільки той стражденний путь. Очевидно, в стражденні, ми знаємо, от щось людина прозріває і бачить вже не, не лише в такому світі матеріальному, фізичному, в духовному і так далі, і так далі. Але це еліта, ми говоримо, це професіонали, це патріотизм, ми будемо говорити. Перше, і сучасна еліта, політична, адміністративна, управлінська, яка нас цікавить, яку ми готуємо, хочемо готувати, і тим займаємося все життя заради держави, як кажуть, і козацької слави, яка абсолютно є незнищенна в Україні. Ми говоримо, що має бути патріотизм і професіоналізм. І ці два поняття включають все, і порядність, і моральність. Тому що тут ще один рівень тої елітності, елітарності, як Лідія Іванівна говорить, ці, пані Лідія, ці терміни, той особистісний рівень. Я себе можу називати, що я представниця тої чи іншої еліти, а можливо я своїми діями чи не діями, я абсолютно є антиелітою чи, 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 чи квазіелітою, тобто тим протилежним, і мене не можна. І у нас дуже багато, на жаль, політиків і управлінців, які вважають це, просто вважають елітою. У нас буквально був недавно на, в академії такий цікавий захід, і там були державні службовці, які зараз перебувають на навчанні, і один керівник говорить, от як зробити? Я прийшов на зустріч із своїми громадянами в райцентрі, а вони до мене ось не дуже ставляться і так далі, і так далі. Ми починаємо говорити, що, напевно, це вже як результат і наслідок чи вашої взаємодії, чи відсутності взаємодії з вами. Саме з того треба. І оцей особистісний вимір представника політично-адміністративної еліти є тепер надзвичайно, він виходить на перший, ну, на перший план, є пріоритетом, тому що можна от, е, дати людині всі знання, можна навіть цей підручник елітознавства на зубок вивчити, але якщо ти не готовий бути, так, не готовий бути, лише буде, що для галочки, і, на жаль, державна служба, от державні службовці, вони трішки собі так дозволяють.
Ну, давайте,
Я, так, я ще хочу, пані Наталі, якщо можна дозволити, е, в ці дні, от буквально понеділок і вчора, ми, напевно, що всі, і воно було, е, пройшлося навіть і по новинах в інтернеті, дві такі новини, дві інформації, які безпосередньо стосуються, мені здається, нашої сьогодні теми обговорення. В понеділок в інтернеті я знайшла і потім прозвучало в новинах, що Україна на третьому місці серед країн Європи, на жаль, найбідніша. Одна з трьох найбідніших країн. І вчора також пройшла інформація в новинах, що Україна посіла двадцять сьоме місце між Єгиптом і Чилі по кількості мільярдерів. Це безпосередньо, мені здається, стосується нашої сьогоднішньої теми. Наша еліта і ось такі два суперечливі процеси. Мені здається, що в двадцять першому столітті Україна, на наших чорноземах, і говорити, що ми найбідніша, маючи потенціал в дев'яносто першому році найкращий з усіх колишніх радянських республік, оце результат діяльності чи бездіяльності нашої еліти, яка вважає себе елітою і щось робить і так далі, і так далі. То дуже важливо, мені здається, не заговорити той процес, як ми говоримо, змін в суспільстві, сутнісних реформаторських змін. І це завдання має виконувати еліта.
давайте тоді розпочнемо з того, які, власне, самі головні проблеми, що стосуються розвитку еліти у сучасному українському суспільстві. Зокрема, формування української національної еліти – одна з найболючіших проблем сьогодення. Це дійсно так?
Так?
Так, тому що так? Чи?
Звичайно. Сьогоднішня сучасна адміністративна еліта – це керівники-лідери органів державної влади, які володіють не тільки необхідними знаннями, вміннями, так, вони обов'язково повинні володіти лідерськими якостями, тобто вони повинні ем, приймати ефективні рішення у нестандартних ситуаціях, повинні мати навики щодо управління змінами, так, для того, щоб реалізувати реформи, потрібно вміти запроваджувати інновації, вміти працювати з командою, мати ораторські якості для того, щоб проводити комунікативні заходи.
Ну, вважаю.
Так, так само цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Якщо ми говоримо, що таких фахівців потрібно фахово готувати, то це повинен бути навчальний заклад, який, по-перше, впроваджує інноваційні підходи у своїй роботі, який забезпечує практичне орієнтування, практи-, практикоорієнтоване навчання, в якому викладають не тільки відомі науковці, а також визнані тренери, досвідчені тренери, науковці, управлінці, яких знають у Європі. Так само це повинні бути професіонали, які займають ключові посади в органах державної влади, які можуть прийти в аудиторію і поділитися своїм досвідом із слухачами. Безсумнівно, це повинен бути навчальний заклад, який оперативно реагує на ті зміни, які сьогодні відбуваються в державі і так само сам модернізується.
Ну, і яка, власне, роль відводиться а, Національній академії державного управління у підготовці а, таких кадрів, представників сучасної української еліти?
Ну, я хочу сказати, що Національна ідея, Національна академія, власне, і є таким вищим навчальним закладом. Ми знаємо, що в минулому році були створені відповідні інститути в Національній академії, які займаються професійною підготовкою таких елітарних кадрів. Так, а якщо говорити про підвищення кваліфікації, безсумнівно, це інститут підвищення кваліфікації керівних кадрів, в якому щороку підвищують кваліфікацію більше двох з половиною тисяч державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування першої-четвертої категорії посад, серед яких і голови районних державних адміністрацій, голови районних рад, голови міст обласного значення. Ну і саме тому Національну академію, головний вищий навчальний заклад в цій сфері, було обрано як навчальний заклад, який, по-перше, здійснює методичне забезпечення формування президентського кадрового резерву «Нова еліта нації», і потім працює із відібраними резервістами, здійснює його професійний розвиток.
Ну, і якщо ми говоримо про е, формування української еліти, от, власне, на якому етапі сьогодні її розвиток?
Можна продовжити думку пані Мар'яни? Вона говорила, дуже гарно сказала, що академія реагує от на всі виклики, які стоять, і абсолютно це дійсно так, тому що е, взяти історію академії, це з дев'яносто другого року це був інститут державного управління при, та місцевого самоврядування при Кабміні, потім з дев'яносто п'ятого року Українська академія і так далі, і так далі. І е, сучасним прикладом такого реагування, от є навіть той підручник, от намагання наше започаткувати цю нормативну дисципліну, впровадити її активно. Чому? Тому що дійсно ми бачимо, що на якому етапі в нас навіть дуже гарний приклад пані Мар'яна проводила, що представники президентського кадрового резерву, вони проходили навчання у літній школі, були в Одесі. І певною мірою ми знову говоримо, що еліта – це вибрані, це привілейований фактично частка суспільства. І певною мірою от від, від, та усвідомленість для декого було так, що там, знаєте, вже навіть невидимо над е, головою був або німб, або корону ми чітко бачили на парах, е, на заняттях. Але потім вдалося, спілкуючись між собою, вони самі побачили, що стільки ще відповідальність, якщо ти еліта, представник тої чи іншої еліти, перш за все, це дійсно, як ми сьогодні говоримо, це відповідальність. І навіть одна мудра людина сказала, що відповідальність – це наша ціна за владу. У нас є владні повноваження, ми маємо відповідати, тому що дійсно, чи перед громадою, чи в тому місті, чи в селі, чи в райцентрі, чи взагалі чи перед українською громадою, але так чи інакше треба відповідати кожному із нас, представникому еліти. І саме в цьому плані, отакому відповідальності, навчити себе відповідати за будь-що, за свої слова, навіть за, за не, не слова. От ми говоримо, що можна перераховувати дуже багато рис, ким має бути сучасна, представник сучасної еліти, політи, політичної і адміністративно-управлінської. І навіть якщо ми вийдемо, наприклад, напевно, що на Хрещатик будемо опитувати людей, то там будуть такі, ну, напевно, до сотні набереться якостей, кожен скаже, хто має бути. Але ми не хочемо, ми не говоримо про, мова не йде про якийсь ідеал або абсолют, мова йде про те, щоб дійсно це була особистість, яка відчуває себе як особистість. І ще ми тут не говорили, але ми про це ведемо мову постійно на наших заняттях в академії, що представники політичної чи адміністративно-управлінської еліти, вони не мають відчувати, що вони десь зверху, от скажімо, ось, а громада вся ось там.
Окремо.
Так, і це дуже чітко прослідковується в нас, прослідковується, на жаль, такого абсолютно не має бути.
І
Чому? Так, тому що...
Ну, якщо ми говоримо про підготовку елітних кадрів, то, власне, цей підручник і ваш, ваша академія, яка готує таких представників, їм потрібна певна підготовка.
Угу.
А от пересічні українці, наскільки вони, скажімо так, розуміються в цьому питанні, чи потрібно їх учити?
гарне питання.
Ви знаєте, пересічні українці, ми часто говоримо, і навіть така дискусія, чи є в нас громадянське суспільство, чи його нема. Хтось, ну, скажімо так, м, хто працює на державу, скажімо, як ми в академії, ми вважаємо, що громадянське суспільство є. Хтось говорить, що немає, тому що не потрібно. Але що таке громадянське суспільство? Мається на увазі е, е, освіченість людей пересічних. Погодьмося, що у нас навіть бувають, зустрічаються такі унікуми, такі мудрі люди, які не закінчували жодних академій, і та мудрість іде чи від землі, як ми говоримо, чи від чогось людина мудра по життю. Є в нас такі абсолютно. Ми їх не називаємо представниками тої чи іншої еліти, але вони абсолютно можуть дати фору і тим представникам політичної чи адміністративно-управлінської еліти. Очевидно. Але подивіться, тут ми говоримо про те, що дійсно ця еліта політична, адміністративно-управлінська, вона настільки має бути тепер не схибити і бути чесною по відношенню до громади, тому що ми навіть говоримо, чесність породжує чи довіру, чи недовіру. Нечесність, очевидно, недовіру. Громада повертається спиною, хоча хтось може говорити, а, це пасивність громади. Зовсім ні. Це є закони соціальної системи чи мікросистеми, коли вже люди, фактично закони самозбереження, і люди абсолютно живуть для того, щоб зберегти своє життя елементарно, вижити в тих умовах. То, очевидно, тут ми можемо говорити про те, що еліта все-таки вона накладає, має накладати фактично от, е, своїми е, рисами, своїми якісними е, показниками, е, в, так, я не кажу відбиток, треба знайти гарне слово, на все суспільство.
Відповідальність на особу.
Тому що дійсно суспільство буде не принижене, і почуття гідності не буде принижене того пересічного українця. Він буде відчувати, що дійсно та і політикум, і влада дбає реально за нього, і дбає, щоб він не був і бідним, і так далі, і так далі, то, очевидно, це буде і той, ми говоримо, відповідність і зворотній зв'язок від громади до влади. Тому що саме в цьому це полягає соціальне партнерство, якого, на жаль, у нас поки що не дуже то воно і є.
І якщо можна... І якщо можна, Людмила Андріївна, от розумієте, от коли ми говоримо про, про людину елітарну, ми говоримо і про, дійсно, про систему її цінностей, і здібностей, і якостей, да?
Так, прошу.
І їх дуже ж багато. Права Людмила ж Андріївна, вона стверджує правильно, а класифікатори роз, розкласифікували систему природних якостей, систему професійних якостей і систему тих якостей, які реально є етичними. Так от, природні якості можна сформувати і в школі. Можна починати з дитячого садочка, можна починати в родині. Ми ж говоримо зараз про вищий навчальний заклад. А от наша, наш, наприклад, наша кафедра виходила на зустріч з директорами елітарних шкіл міста Києва на початку цього навчального року, і це оголосили, і столична освіта це підтримала нашу ідею нашої кафедри. І була розмова з директорами цих шкіл, як вони бачать, що вони роблять, що в школах сьогодні в дитячих садочках відбувається по формуванню і лідерських якостей у дитини, і чесності, і моральності, і відповідальності, і інших речей. Але ці речі, які виходять від сім'ї, від початкових систем освіти. І далі, коли людина вже приходить до вищої освіти, то, власно кажучи, там формується, там уже вже сформована система природних якостей. І починають формуватися якості, які називаються професійні. Серед них є в тому числі та система якостей, яка далі формує, як я розумію, систему цінностей. Мені хотілося б, щоб Інна Геннадіївна також включилася в нашу цю розмову, тому що насправді, насправді, маючи відповідну якість, людина демонструє цінність своєю поведінкою, А далі ця система цінностей або з нею погоджуються інші громадяни, і стає ця особа харизматичною, лідерською, за нею йдуть інші чи не йдуть.
Якщо система
Да.
От ми
цінностей дійсно така
Через
говоримо про, на
ж, так?
ту систему цінностей.
початку програми говорили про те, що є національна еліта, є
Да.
Політична, управлінська, так.
політична, управлінська. От якості мають бути однаковими для всієї еліти? Чи мають бути певні якісь...
Ну, якщо дозволите, я хотіла б сказати кілька
Прошу.
Угу.
слів і підтримати, підтримати сказане моїми колегами. Дійсно, у нас еліта не має бути відірвана від суспільства, і ми не можемо просто, навіть як хто би хотів відірвати, він не може відірвати, бо ця людина вийшла із суспільства. І закладаються дійсно з самого раннього дитинства, закладаються ті цінності, які потім ведуть людину. Дійсно, формуються нові цінності, додаються професійні цінності, додаються ще якісь якості інші в цій людині, але все рівно першоосновою залишаються саме особистісні цінності, які формуються ще з дитинства. І от саме ціннісні орієнтації, вони потім виявляються в діяльності людини. І чим людина більше має впливів, впливів на і владу, і впливів на все суспільство, тим ці цінності, скажімо, мають більшу вагу для суспільства.
Проявляють.
Тому от цікавим, мені здається, тенденції, які ми виявили при опитуванні представників, ну, можна сказати так, еліти в державному управлінні. Опитування було проведено на початку дві тисячі тринадцятого року. Опитували респондентів, які обіймають посади першої, четвертої категорії посад державної служби. І вони поставили в дві тисячі тринадцятому році на перше місце такі цінності, як здоров'я людини та нації, на другому місці подолання безробіття, злочинності, на третьому місці суспільний добробут. Із е, того ж самого переліку, який був наданий для опитування респондентам в дві тисячі сьомому році, п'ять років тому, ми можемо сказати, що в дві тисячі сьомому році на перше місце поставили суспільний добробут, на друге – здоров'я людини та нації, на третє, четверте місце – права і свободи громадян та зміцнення міру, миру. Подивіться, трошечки змінилися акценти, але все рівно